Перейти.
Тормози.
Ай-яй-яй. Так, дістав е, ремкомплект сумочки, застосував його на автомобілі навпроти.
Так, дістав е, комплект першої медичної допомоги, почав надавати допомогу людині.
Десять. А.
Ви там спринтер зупиніть, а то я <clears throat> бачив там до вас якраз віз.
Оцей?
Так, той самий там тисяча десь патронів, сіги,
Та воно.
Нагнувся, дістав зірочку і почав
броніки.
Да, добре.
змазувати дирочку людині.
Все, все, пане, добре, добре, приїжджайте, приїжджайте.
Якраз у мене забрали тему.
Пане, їдьте. Добре, куди пішли? Стійте, шановний.
Та Андрюха, блядь, ну не надо.
Спиною до мене, спиною до мене, спиною до мене, спиною до мене, стій!
Сосать надо.
Блядь, мене
Пацани, скажіть, де ви є?
Ти ніхто не сказав.